Касетних боєприпасів. Їх включили у новий пакет військової допомоги для України разом із додатковими ракетами до «Петріот», «Хаймарс», бронетехнікою та іншим обладнанням. Рішення про касетні боєприпаси пролунало після ретельних зважень їхніх переваг та недоліків. Деякі союзники США, зокрема Німеччина, не підтримали такого кроку через потенційну небезпеку касетних боєприпасів для цивільного населення. Натомість Київ довго наполягав на наданні цього виду озброєнь, наголошуючи, що такі снаряди допоможуть Збройним силам України звільнити окуповану росіянами територію. Більше в цій темі допоможе розібратися нам Юлія Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлія, вітаю тебе. Отже, чому рішення про надання касетних боєприпасів, Юлю, пролунало саме зараз і як взагалі США реагують так на ці занепокоєння про а, потенційну небезпеку такої зброї для цивільних?
Вітаю, Остапе. Знаєш, Остапе, щойно був брифінг тут у Білому домі від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, і він сказав, що дійсно це рішення далося нелегко, і його довго відтерміновували. Але зараз визнають Сполучені Штати, що Україна має нагальну потребу із артилерією, коли триває український контрнаступ. Джейк Салліван сказав, що Сполучені Штати і партнери надали величезну кількість артилерії, також збільшили власне виробництво боєприпасів, однак цього недостатньо. Недостатньо швидко, коли Україна має справу, коли Україна проводить свої контрнаступальні операції. І саме тому було ухвалене рішення саме дати Україні ці касетні боєприпаси, які допоможуть Україні на цьому етапі війни. Як сказав Джейк Салліван, це може бути такий місток між боєприпасами до того часу, допоки Сполучені Штати і інші партнери зможуть достатньо виробити своїх боєприпасів, щоб надати Україні. Він сказав, що насправді так, вони визнають, що існує загроза цивільному населенню історично із використанням касетних боєприпасів. Однак набагато більша загроза для цивільних українських існує, якщо Росія просунеться, якщо Росія захопить більше українських територій. Він також зазначив, що ті касетні боєприпаси, які використовує Росія, мають рівень відмов надзвичайно великий – тридцять-сорок відсотків цих боєприпасів не спрацьовують і таким чином можуть залишатися в землі і створювати загрози для цивільного населення на роки. Боєприпаси, які надають Сполучені Штати для України, мають рівень відмов на набагато-набагато менший, це два з половиною відсотки. І також він сказав, що ми тісно координуємося із Україною. Україна запевнила, що буде використовувати ці боєприпаси надзвичайно ефективно, надзвичайно обережно для того, щоб мінімізувати будь-яку загрозу для українського цивільного населення. І він ще раз наголосив, що Росія використовує касетні боєприпаси для того, щоб нападати на Україну і нападати на цивільне населення. Українці використовують а, Ці касетні боєприпаси і будуть використовувати для того, щоб захистити свої території. Тому, знову ж таки, він наголосив на тому, що українці запевнили, будуть використовувати їх надзвичайно ефективно, але також надзвичайно обережно, щоб мінімізувати загрозу для українців безпосередньо.
Дуже важливі ці деталі, Юлю. А не менш важлива тема – майбутній саміт НАТО наступного тижня у Вільнюсі. Що Джейк Салліван розповів про бачення Білого дому цього саміту, чого варто очікувати в контексті рішень щодо України?
Ти знаєш, Остапе, це теж дуже було важливо почути сьогодні від Джейка Саллівана, тому що Сполучені Штати наразі лишаються тією країною, чию думку напередодні саміту щодо потенційного членства України у саміті ми поки що до кінця не знали. Сьогодні Джейк Салліван пролив трошки більше світла. Так, він визнав, що за результатами Вільнюського саміту Україна не стане членом НАТО одразу. Однак він сказав, що це буде дуже важлива платформа для того, щоб обговорити, які практичні кроки Україна має зробити на шляху до потенційного членства у НАТО. Він сказав, що на цьому саміті будуть тривати дуже важливі дискусії. Зокрема, він сказав, коли нього запитали, чи очікують вони, чи вважають доцільним приїзд президента Зеленського, він сказав так, тому що, знову ж таки, він очікує, що на цьому саміті будуть ухвалені практичні рішення як щодо довгострокової оборонної підтримки України, так і щодо перспектив України в Альянсі. Також, Остапе, ми дуже багато говорили на минулі, минулі дні про те, чи підтримують Сполучені Штати зняття умови про план дій щодо членства у НАТО. Це насправді те, що хоче Україна. Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО, і це те, що підтримують низка союзників, зокрема Велика Британія, країни Балтії, Польща. Вони підтримують це швидке наближення України до НАТО, тому що Україна вже достатньо багато зробила, щоб наблизитися до стандартів НАТО. І сьогодні Джейк Салліван, коли у нього запитали, чи підтримують Сполучені Штати зняття цієї умови про план дій щодо членства в НАТО на шляху до української, українського приєднання потенційного, він сказав, що це питання перебуває на активному розгляді. І саме на саміті у Вільнюсі країни, всі союзники будуть обговорювати, чи наблизилася Україна достатньо до стандартів НАТО, щоб зняти цю умову. Тому, Остапе, як ми раніше говорили, дуже багато рішень буде прийматися безпосередньо під час саміту НАТО, під час цих двох днів у Вільнюсі, до чого буде прикута величезна увага. Але те, що ми почули сьогодні від Білого дому, те, що дуже важливо, що принаймні Білий дім не відмовляється підтримати цю ініціативу про пришвидшене членство. Кажуть у Білому домі зараз, що це активно розглядається між союзниками.
Дуже важливі насправді ці новини, Юлю. Ми будемо стежити і за самітом у Вільнюсі, будемо присутні на місці наступного тижня. Активно будемо цю тему висвітлювати. Дякую тобі за твої оновлення з Білого дому. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку.
Більшість країн НАТО є підписантами конвенції, що забороняє використовувати касетні боєприпаси. Водночас Сполучені Штати, Україна та Росія документу не підписували. Своєю чергою генсек Альянсу Єнс Столтенберг запевнив, рішення про передачу Україні таких озброєнь не вплине на єдність союзників у подальшій військовій підтримці Києва.
It is for individual allies to make decisions on what type of weapons. Uh, all allies agree that we should deliver weapons, uh, uh, ammunition to Ukraine.
Кожен із союзників має приймати окреме рішення щодо типу зброї, але усі союзники погоджуються, що ми повинні постачати зброю та боєприпаси в Україну.
Allies are delivering unprecedented level uh, of, of military support to Ukraine. And of course, Germany and many other allies uh, uh, are delivering different types of ammunition and weapons to Ukraine.
І союзники надають безпрецедентний рівень військової підтримки Україні. І, звичайно, Німеччина та багато інших союзників постачають різні види боєприпасів, зброю в Україну.
Uh, but when it comes to uh, cluster ammunition, uh, there is a difference between allies, because some allies have signed the convention on cluster munitions, and they don't have cluster munitions.
Але коли йдеться про касетні боєприпаси, між союзниками є різні погляди, тому що деякі союзники підписали конвенцію про касетні боєприпаси, і вони не мають касетних боєприпасів.
But of course, there's no cluster munitions Ukraine.
У війні в Україні вже використовуються касетні боєприпаси, причому обидві сторони.
Other allies have not signed the uh, convention, um, and uh, many of them, at least some of them, have cluster munitions.
Різниця в тому, що Росія використовує касетні боєприпаси для нападу, для вторгнення в Україну, а Україна використовує касетні боєприпаси для захисту від агресора.
Uh, so it is easy to make those decisions. Uh, because NATO as an alliance.
Глава генсека НАТО. А рішення про передачу касетних боєприпасів для України було важливим ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Про це «Голосу Америки» розповіла посолка України в США Оксана Маркарова. За її словами, у Києві розуміють застереження щодо використання таких боєприпасів, але Збройні сили будуть використовувати їх відповідально, оскільки звільняють свої території та своїх людей.
Ці спроможності точно потрібні. Наші партнери були запевнені нами, що ми якраз будемо використовувати, на відміну від ворога, їх дуже відповідально. Ми розуміємо, що ми воюємо на власній території. Наші захисники вже не раз показали, що вони можуть звільняти території, села в такий спосіб, що вони також фактично оберігають людей, які знаходяться там під окупацією. На жаль, звичайно, стільки багато часу пішло на те, щоб це рішення все-таки стало можливим. Ми розуміємо всі чутливості, які з ним пов'язані, але надзвичайно вдячні нашим партнерам, що сьогодні ми почули це рішення і сподіваюся, що дуже швидко зможемо його реалізувати, і наші сміливі захисники зможуть мати ці настільки потрібні спроможності. Однак, знову ж таки, жодна спроможність не вирішує сама все на полі бою, і ми це дуже чітко чуємо від міністра оборони і від головнокомандувача Залужного. Тому наша робота не почалась з цього і не, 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 не зупиняється на цьому. Нам все ще потрібні всі наші пріоритети – від протиповітряної оборони до літаків, до більше броньованої техніки, і можна дуже довго продовжувати. Тому це постійна, постійна робота з нашими партнерами.
А от експерти із міжнародної безпеки нагадують, що касетні боєприпаси створили у країнах НАТО протягом холодної війни для протидії можливого нападу Москви. Нині ж така зброя може бути дуже ефективною протягом сучасного наступу Росії в Україні. Та крім переваг, такі боєприпаси мають і недоліки. Думка експерта далі.
Russia, we have seen, has relied to a large extent on, you know, human waves of, of attacking units.
Росія значною мірою покладається на людські хвилі атакуючих підрозділів, і зараз у зв'язку з контрнаступом України найважче мати справу з великою системою окопів і укріплень із великою кількістю особового складу.
Uh, and, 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 and now, uh, with this counteroffensive by Ukraine, the, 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 the most difficult thing is to deal with large system of trenches and, you know, fortifications with, with a lot of personnel, you know, uh, uh, deployed in this, these trenches that are difficult to clear, uh, basically.
Україна не в змозі знищити їх лише високоточними боєприпасами. Отже, Україна має відправляти своїх солдат, і це спричиняє багато жертв. Також за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни намагаються протидіяти в тих місцях, де українці просунулися, і контрнаступати механізованими підрозділами.
And Ukraine is not able to, you know, clear them only with precision guided munitions.
Отже, я думаю, що касетні боєприпаси можуть бути корисними в такій ситуації. Ці боєприпаси створять територію, куди росіяни навіть не зможуть зайти через ризик нерозірваних боєприпасів.
Uh, uh, so it has to send, you know, uh, uh, personnel directly to clear them on foot, which is very, very dangerous.
І тут ми переходимо до тонкої межі між перевагами та недоліками касетних боєприпасів.
It, it, it's, you know, it's bloody because it, you know, causes a lot of casualties.
Недоліком є те, що всі райони, які будуть уражені цими боєприпасами, будуть зоною із забороною доступу.
So I think the, the rationale behind this, this decision is that cluster munitions could be helpful uh, in this kind of situation.
У вас буде багато нерозірваних боєприпасів, тому українці повинні бути дуже обережними. Українці мають вирішити, проти яких територій використовувати ці боєприпаси, тому що ці помилки будуть дуже небезпечними також для українців.
But yeah, the, the, the original idea behind cluster munition was to, uh, was to use them against solid, uh, solid units during the Cold War.
Ви знаєте про загрозу для цивільних, звичайно, тому що бачили, наскільки смертоносною була ця зброя, наприклад, у Харкові чи в інших містах України, де росіяни використовували її проти мирних жителів.
That's, that's why they were created, basically. In the seventies and eighties. Sorry.
І повертаємося до теми саміту НАТО. Володимир Зеленський закликав Джо Байдена негайно запросити Україну до Альянсу. Про це він сказав в інтерв'ю Сі Ен Ен, яке вийшло в ефір у середу ввечері. Зеленський пояснив, розуміє, що Україна не зможе стати повноправним членом Альянсу до закінчення війни, але навіть запрошення серйозно мотивуватиме солдатів на фронті. Проявити лідерство у процесі вступу України до НАТО Білий дім закликають і закордонні лідери та американські, американські експерти. Продовжить Тетяна Ворожко.
Дискусії щодо умов вступу України в НАТО між США та партнерами все ще тривають, але позиція президента США залишається незмінною.
The president has said, he has said this over and over again, Ukraine would have to make reforms to meet the same standards as any NATO country before they join.
Як президент казав і повторював знову і знову, Україні доведеться провести реформи, щоб відповідати тим самим стандартам, що й будь-яка інша країна НАТО, перш ніж приєднатися.
He said uh, this thinks he thinks that this can be do can can be done, that Ukraine can do that.
Він сказав, що думає, що це реально, Україна зможе це зробити.
Uh, so I'm not gonna get ahead of.
В Ем Зе Ес України відповіли, немає жодної іншої країни в світі, яка проводила таку кількість реформ в умовах масштабної війни, і порадили реформувати ставлення Заходу до ролі Росії в архітектурі євроатлантичної безпеки. У Вашингтоні ж Альянс закликають під час саміту у Вільнюсі оприлюднити план, який приведе до членства України в НАТО якнайшвидше. Лист із рекомендаціями опублікували в «Політико» за підписами сорока шести експертів із зовнішньої політики. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор – один з них.
To bring these arguments to all of the leaders um, who will be president, present um, in Vilnius.
Ми хотіли донести ці аргументи до всіх лідерів, які будуть присутні у Вільнюсі, але, зокрема, до президента США.
Um, but in particular, um, the U S president, uh, President Biden, uh, has a real decision.
Президент Байден реально є особою, яка приймає рішення. Тут він може бути справжнім лідером.
He can be a real leader here.
Україна повинна отримати запрошення приєднатися до НАТО якомога швидше, як тільки дозволять умови.
He can lead the alliance. Um, and uh, so our message uh, um, is really to President Biden, to Ukraine from NATO, um, uh, that would be finalized um, at the at the summit.
Постійні представники НАТО в Брюсселі, включно з Україною, мають отримати завдання розробити дорожню карту, шлях з конкретними основними етапами, які будуть ухвалені на наступному саміті НАТО у Вашингтоні наступного року.
Під час саміту в Бухаресті у дві тисячі восьмому році, розповідає голова комітету закордонних справ парламенту Литви Жигмантас Павільйоніс, Литва підтримувала надання Україні плану дій щодо членства в НАТО, проти чого виступили Німеччина та Франція. З того часу, говорить він, Вільнюс продовжує лобіювати це питання.
We have statement of twenty-six chairs of foreign affairs committees calling for clear path for Ukraine to be opened in Vilnius.
Ми маємо заяву двадцяти шести голів комітетів закордонних справ, які закликають відкрити чіткий шлях для України у Вільнюсі.
I have a support of a lot of Congress now is uh, the President Biden, uh, our good old friend, and he will end the war.
Я маю підтримку багатьох конгресменів і сенаторів США. Єдине, чого я зараз чекаю, це президента Байдена, нашого старого доброго друга, того самого сенатора Байдена, який лобіював наше членство в НАТО, і я сподіваюся, що в нього буде інше повідомлення, ніж те, що лунало у Бухаресті.
Political decision on it. But if not, if you repeat Bucharest, you are turning us in hell with all the consequences for NATO and
Про це він сказав під час онлайн-дискусії, організованої фондом Україна США. Інша учасниця розмови, Дебра Каган, колишня високопосадовиця Держдепу та Пентагону, закликала офіційний Вашингтон більше дослухатися до партнерів зі Сходу.
Мене непокоїть, що занадто багато в керівництві США продовжують дивитися на те, що думають в Берліні та на Заході, більше, ніж тих, хто щодня стикається з загрозою.
Колишній посол США в НАТО Курт Волкер, який також підписався під листом в Політико, не вірить, що Україна отримає запрошення вступити в альянс на саміті у Вільнюсі, бо це означало б, що НАТО вступило у війну з Росією. І він вважає, що Україна отримає чіткий сигнал про майбутній вступ в НАТО. Можливо, союзники приймуть рішення обійтися без формального плану дій щодо членства в НАТО.
I think we're going to see that that step is now eliminated.
Я думаю, ми побачимо, що цей крок буде скасовано.
It's not necessary, as was the case with Finland and Sweden.
Це не потрібно, як це було у випадку з Фінляндією та Швецією.
I think we'll also see that the NATO-Ukraine Commission is upgraded to the Ukraine Council.
Я думаю, ми також побачимо, що комісія НАТО-Україна буде перетворена в Раду Україна-НАТО.
It sounds like a small difference, but what it does is it allows Ukraine to participate in subcommittee meetings of the alliance, just not in the full North Atlantic Council, but in lots of other committee meetings, and to sit alongside allies in a lot of the activities that go on in NATO on a day-to-day basis.
Звучить як невелика різниця, але це дозволятиме Україні брати участь у деяких засіданнях комітетів Альянсу. Не у повному складі Північно-Атлантичної ради, але в багатьох інших засіданнях комітетів. Альянс, ймовірно, також запропонує допомогу Україні зі стратегією національної безпеки, стратегією національної оборони, довгостроковим військовим плануванням, підвищенням оперативної сумісності України з Альянсом, щоб у той час, коли Україна приєднається до НАТО, це було набагато легше зробити.
It will probably also offer to help Ukraine with a national security strategy, national defense strategy, uh, long-term force planning, increasing Ukraine's interoperability with the alliance so that at the time when Ukraine does join NATO,
Тейлор говорить, що остаточна позиція адміністрації США ще не сформована і подібний тиск українських лідерів, партнерів по НАТО, експертів працює.
President Biden Um, made it clear um, that, uh, that Ukraine has to meet all the standards <clears throat> that other nations do.
Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Україна має відповідати всім стандартам, які мають інші країни. Абсолютно розумно.
Perfectly reasonable.
На мій погляд, Україна вже відповідає цим стандартам.
Um, in my own view, <clears throat> Ukraine does already.
Україна буде надавати безпеку Альянсу, Європі та Сполученим Штатам.
Um, Ukraine will be a net provider of security uh, to the to the alliance and, and net provider of security to Europe um, and to the United States.
Це буде очевидною перевагою. Але позиція США еволюціонує. Я думаю, що в адміністрації Байдена досі точаться дебати щодо того, яку саме мову використовувати у Вільнюсі.
За брак підтримки України на саміті, говорить литовський політик, президент США може заплатити і внутрішню політичну ціну.
I really hate to imagine the situation that it will be this time not Berlin and Paris, but it will be Washington, D C that might block our, you know, our willingness to defend Ukrainians with everything they have.
Мені дуже неприємно уявляти ситуацію, що цього разу не Берлін і Париж, а Вашингтон може заблокувати нашу готовність захищати українців усім, що ми маємо. Ми повинні припинити цю гру. Росіяни намагаються тиснути на найслабші ланки. І якщо цього разу Вашингтон накладе вето на розширення НАТО, президент Байден, у США мешкає мільйон американців литовського походження, понад десять мільйонів поляків.
You know, we have to stop that game. You know, Russians are trying, you know, different weakest chains. And if they, if they get that veto to NATO enlargement to Washington this time, President Biden, you know, we have one million of Lithuanians, Americans of Lithuanian descent in America, more than ten million Poles.
Наша коаліція країн Центральної та Східної Європи, яка підписала лист до вас, президента Байдена, представляє двадцять п'ять мільйонів американців. І ми будемо уважно дивитися, за якого кандидата голосувати, бо ми сьогодні голосуємо за Україну.
Our coalition of Central and Eastern European who signed a letter to you, President Biden, represents twenty-five million of Americans.
Нам байдуже, демократ чи республіканець, ми хочемо перемогу України. Отже, президенте Байдене, ми сподіваємося, що ви використаєте свій історичний шанс стати Рейганом нашого регіону.
And we will carefully looking to which, to which, uh, you know, candidate to vote, because we are voting today.
Серед причин, які називаються проти якнайшвидшого вступу України в НАТО, можлива ескалація з боку Росії та те, що це гратиме на руку російській пропаганді. Мовляв, розширення НАТО – причина війни в Україні.
We don't hear enough about the, the, the policy and the goals and the, the reasons, the explanations coming out of the White House and, and coming out of the U S government.
Ми недостатньо чуємо про політику, цілі та причини, пояснення від Білого дому та уряду США. Про це просто мовчать. І Росія заповнює цю порожнечу своїм власним наративом, який є неправдивим.
Uh, it is just left silent. And so Russia fills that void with its own narrative, which is false.
І як ви знаєте, і як ваші глядачі, ви знаєте, НАТО пообіцяло Україні, що може приєднатися ще у дві тисячі восьмому році на прохання України.
Uh, and as you know, and as your viewers here know, um, NATO promised to Ukraine that it could join back in two thousand eight at Ukraine's request, because Ukraine wanted to join, and then did nothing for fifteen years.
Це Україна хотіла приєднатись. А потім НАТО нічого не робило п'ятнадцять років. Отже, Україна не була на реалістичному шляху до НАТО.
So <laughs> Ukraine was not on a realistic pathway into NATO, and yet Russia
Але Росія все одно двічі вторглася до них. Люди повинні це розуміти.
Після саміту НАТО у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня наступна зустріч партнерів по альянсу пройде у Вашингтоні. Експерти сподіваються, що якщо не у столиці Литви, то вже в американській столиці Україна нарешті отримає офіційне запрошення стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
Тим часом загроза провокації Росії на Запорізькій АЕС зменшується. Принаймні про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю британському виданню «Тайм». Раніше український генштаб попереджав про можливу російську провокацію на окупованій ЗАЕС. Водночас у МАГАТЕ заявили, що протягом нещодавніх інспекцій ознак мінування на станції не виявили. Як західні експерти оцінюють імовірність російської ядерної провокації в Україні та як українцям готуватися до потенційної небезпеки, розкаже Марія Прус.
Російська окупація Запорізької АЕС залишається дуже небезпечною, однак нових повідомлень про зміну ситуації там немає. Про це, попри низку застережень Києва про можливу підготовку атаки на ЗАЕС з боку Росії, заявили в середу у Білому домі.
Ми й далі стежимо за ситуацією на АЕС. Це те, що ми робили певний час. Як ми казали раніше, продовження російської військової окупації атомної станції – це дуже небезпечно. Коли йдеться про атомну станцію, то довкола неї не повинні вестися жодні бойові дії.
Фахівці МАГАТЕ уважно стежать за ситуацією на станції, але під час нещодавніх інспекцій ознак мінування там не виявили, заявив гендиректор агентства Рафаель Гроссі.
A nuclear power plant should never be attacked.
Атомна електростанція ніколи не повинна піддаватися нападу. Атомну електростанцію ні в якому разі не можна використовувати як військову базу. Тож так, ми стурбовані, але ми присутні. Ми знаємо, що потрібно робити, аби уникнути ядерної аварії. І ми сподіваємося, що всі ті, хто має відповідальні обов'язки, діятимуть відповідно до цього і вбережуть усіх нас від трагічної радіологічної аварії.
Натомість українська влада на різних рівнях застерегла: Росія готує провокацію на ЗАЕС.
Максимально контактуємо з партнерами для того, щоб ні у кого в світі не було навіть найменшого дефіциту інформації щодо ситуації на Запорізькій АЕС та створених Росією загроз.
Аналітики Вашингтонського інституту досліджень війни вважають, невідворотної загрози атаки Р Ф на ЗАЕС немає. Експертка інституту Катерина Степаненко пояснює, що Росія роками використовувала ядерний шантаж проти Заходу.
Чтобы здесь был мир и порядок.
We think
Зараз ми вважаємо, що Росія навряд чи зробить це, адже така атака непропорційно вплине на російські сили, враховуючи переважаючі вітри в цьому районі. Але це також може бути інформаційна операція, ймовірно, спрямована як на саміт НАТО, так і на уповільнення просування України.
Степаненко каже, і раніше сплески російської ядерної риторики відбувались у моменти, коли українці мали відчутні здобутки на полі бою.
When Ukrainians were successful.
Коли українці досягали успіху під час херсонського контрнаступу, ядерна риторика різко посилювалася, а потім раптово зникала після того, як українці припинили проведення контрнаступальних операцій. Тож це те, на що Заходу слід звернути увагу. Росія робитиме це, намагаючись вплинути на думку Заходу, щоб налякати західних посадовців, щоб вони обмежили військову допомогу Україні, а також щоб деморалізувати українців і відохотити їх продовжувати цю війну.
Навіть якщо Росія все ж влаштує диверсію на ЗАЕС, наслідком може стати витік радіоактивних речовин, але великого ядерного вибуху не станеться. Так вважає британський полковник у відставці Геміш де Бретон Гордон, колишній командувач сил НАТО зі швидкого реагування на хімічні, біологічні, радіологічні та ядерні загрози.
It's probably unlikely it'll be a, a huge
Навряд чи це буде величезна ядерна катастрофа, яка поширить забруднення на велику територію, тому що навіть якщо в реакторі підірвуть вибухівку, зверху є масивне залізобетонне покриття, яке поглине велику кількість вибухової хвилі.
There is a um, reinforced concrete cover over, and that will absorb a lot of the blast.
Частина забруднень може вийти назовні, але більша частина, ймовірно, залишатиметься на місці.
So that there some contamination probably remain the
Навряд чи станеться ядерна ланцюгова реакція, як у випадку ядерного вибуху.
You're unlikely to get a chain reaction.
Де Бретон Гордон розповідає, що потенційний інцидент на ЗАЕС навряд чи нагадуватиме Чорнобильську аварію, але будь-який ядерний інцидент може нести значну і тривалу загрозу, тож українцям він радить готуватись.
Main thing is to make sure that the Russians don't do this. Um, you know, contamination can hang around for a long time, as we saw after the Chernobyl accident.
Головне підготуватися та мати достатньо їжі та води, щоб вижити. Загалом вам потрібно залишатися вдома протягом двадцяти чотирьох годин, але краще протягом двох днів, оскільки тоді радіація осяде на землі, де вона набагато менш небезпечна.
So avoidance absolutely the best way to deal with this. Even if you have a COVID mask, uh, that is good. The, the danger from radiation is breathing breathing radioactive dust.
І тоді аварійні служби, Державна служба України з надзвичайних ситуацій можуть почати із цим працювати.
Even a basic COVID mask will, will prevent a lot of that.
Крім того, уважно слухати те, що кажуть українські екстрені служби.
So that is something key thing is not to drink contaminated water food, which is why we say have something in preparation.
Навіть якщо у вас є медична маска, це добре. Небезпека радіації полягає у вдиханні радіоактивного пилу. Навіть звичайна маска від ковід допоможе запобігти цьому.
Uh, we don't stage know where the go. I know Ukraine's State Emergency Services now uh,
Головне – не пити заражену воду та не їсти заражену їжу.
Разом з британською неприбутковою медіафундацією Томсон де Бретон Гордон розробив спеціальний чат-бот у Телеграм українською мовою. Він дозволяє журналістам та громадськості за лічені хвилини отримати ключову інформацію про те, як діяти в разі умисної атаки або випадкової аварії з викидом радіації. Там коротко пояснюється, як захистити обличчя, знезаразити поверхні та що покласти у тривожну валізу. Однак британський полковник додає, світ має не допустити навіть найменшого ядерного інциденту будь-якою ціною. Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І наша наступна історія зі Львова, де завершили розбирати завали будинку, в який влучила російська ракета шостого липня. Внаслідок удару десять людей загинули і ще сорок п'ять отримали поранення. Десятки помешкань зруйновано. Ця атака стала найбільшою на місто з початку повномасштабного вторгнення Росії. Вона стала нагадуванням, що навіть за тисячу кілометрів від фронту російські ракети можуть забирати людське життя. На місці трагедії побували Омелян Ощудляк та Юрій Данкевич.
І две, і, і отак от тут, коли воно це все бабахнуло, я отак просто сіла, і собаки коло мене, я їх до себе прижала, і все.
На п'ятнадцяту годину після ракетного удару по Львову Ірина нарешті заходить до свого помешкання на третьому поверсі. Тут комунальні служби вже набивають планки з цератою на віконні отвори і виносять рами зі склопакетами, вирвані ударною хвилею.
Можна сказати, що ніша коло дверей – це моє нове місце народження.
Доки Ірина рятувалася від вибуху, її подруга Оксана саме поверталася додому. Вона заїхала у двір будинку першою ще до приїзду рятувальників та швидких.
Всі машини були потрощені, жодного вцілілого вікна. Люди замкнуті, де, дехто в своїх квартирах, тому що теж позаклинювало двері. Деякі двері лежали на вулиці, настільки їх викинуло з під'їзду. Ну, жахлива, моторошна картина. Почала теж бігати, рятувати людей, намагатись відкрити їх.
Найбільше постраждали ось ці під'їзди житлового комплексу пам'ятки архітектури функціоналізму, збудованого у тисяча дев'ятсот тридцятому довкола замкненого подвір'я. Сімох людей витягли з-під завалів живими. На цих кадрах видно, як у першу добу після обстрілу сто двадцять рятувальників з кінологами працюють, щоб дістатися до квартири на першому поверсі.
Це є люди, які не вийшли на зв'язок, і є інформація, що вони можуть бути саме в цій квартирі. Третій, четвертий поверх, включаючи з другим, осипались практично всі на, на перший поверх. І висота оця три метри до стелі була повністю завалена будівельним сміттям, металевими конструкціями, залишками стін капітальних і перегородок. Довкола цієї зони пошкоджено тридцять п'ять будівель. Тобто ми не говоримо тільки про цей двір, про цей будинок, це тридцять п'ять будівель. Тобто зона ураження досить велика.
Тим часом Оксана намагається допомогти також постраждалим тваринам.
Рятувальники одразу почали працювати і виводять собаку. Я подумала, що це собака, з якою вони пошуковець, з якою заходили. Але вони вивели, кажуть, ми з-під завалів її дістали, німецька вівчарка. Як сусіди сказали, що це дівчина-переселенка, поселилася в нас тут, гуляла з цією собакою. Її чи в лікарню забрали, чи її ще досі не знайшли. І ще є під завалами щонайменше три тварини.
Наступного ранку, після двадцяти восьми годин пошуків, рятувальники підтвердили, що знайшли під завалами десять тіл – вісьмох чоловіків і двох жінок, серед них мати і доньку.
Звичайно, люди всі шоковані від цього, що сталося, тому що за часи війни це одна з найбільших атак на цивільну інфраструктуру міста Львова.
У переддень ракетного удару у Львові відбувся похорон письменниці та поетеси Вікторії Амеліної. Вона померла першого липня у лікарні після важкого поранення унаслідок обстрілу піцерії у Краматорську на Донеччині. Після початку вторгнення тридцятисемирічна Вікторія написала короткий вірш, що ним сьогодні львів'яни масово діляться у соцмережах. У пам'ять про неї та тих, хто не пережив минулої ночі у її рідному місті через російський ракетний терор.
Повітряна тривога по усій країні, так наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Так само стежте за нашими соціальними мережами, ми є в Інстаграмі, Ютубі, Фейсбуці, а також Твіттері і Телеграм. Канал маємо, називається «Голос Америки Українською». Стежте за, за нашим веб-сайтом, там є більше статей, більше інтерв'ю та корисної і, головне, перевіреної інформації. Дякую, що залишаєтеся з нами і довіряєте Голосу Америки Українською. Ми зі всією командою працюємо, щоб тримати вас в курсі останніх новин. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі. Побачимося вже незабаром.